Щирі вітання. У даному відео я пропоную подивитися на діяльність Русні Артюха, чим він займається через маркери його клонів. Під час свого візиту до Індії у складі кремлівської делегації Денис Мантуров підтвердив, що Росія готова прийняти, увага, необмежену кількість індійців на свою російську територію. Лише для обробної промисловості, він зазначив, необхідно хоча б вісімсот тисяч індійців, а для торгівлі хоча б півтора мільйони. Такі початкові пропозиції щодо готовності прийняти Росією необмежену кількість індійців. А усім сусідам Росії, які недалекоглядно вже починають радіти, варто не забувати, що це не десь там країна збожеволіла, а по сусідству, і ті наслідки сусідам ще можуть відгукнутися, якщо все це божевілля якимось колективним чином не зупинити. Ім'я якому Русня Артюх і кодло, що з ним ополчилося проти світу заради катівень і збагачення. Герман Греф прогнозує зростання російської економіки у дві тисячі двадцять шостому році, пониження інфляції. Греф планує уникнути спаду російської економіки інвестиційними проектами. Греф зазначає, що ефект від запровадження штучного інтелекту складатиме п'ятсот п'ятдесят мільярдів рублів у двадцять шостому році. Таким чином, на відміну від загрози стати трошки бідніше деяким російським олігархам, російська економіка в цілому долає складнощі завдяки зусиллям багаточисельних клонів Русні Артюха і його друга монгола Вітальки. Володимир Мединський назвав політиків Є С андроїдами. Андроїдами, що несуть записи у зв'язку з критикою Еліни Валтонен атак Росії по Україні під час ведення так званих розмов про мирне врегулювання. Напевне, називаючи критику від Заходу записами на андроїді, Мединський вважає, що усі мали б звикнути до російської агресії і вже нічого не казати, мовчки спостерігаючи за тим, що відбувається. Хоча, звісно, він демонструє і свою таку позицію, що якщо Є С не готові воювати, інші аргументи для Кремля лише звуки андроїду, який говорить те, що має говорити у тій чи іншій ситуації, що Мединський всерйоз не сприймає. А між іншим, у НАТО входить Туреччина, яка Росію не боїться і готова ввести свої регуляційні війська на територію України. Мер Тегерану, що у Ірані, заявив про те, що скоро у Тегерані будуть побудовані аж три величезні стадіони. Побудовані вони будуть китайськими компаніями, адже Пекін займається інфраструктурними проектами у Ірані на бартерних умовах, допомагаючи Ірану обходити санкції. Відповідно, існують і у Росії, крім усіх інших схем, якісь бартерні домовленості, що допомагають російській економіці впевнено стояти на ногах. Про що у Росії, звісно, ніхто не говорить, але усі чотири роки війни у Росії йде масове будівництво, крім того, що вони знаходять гроші на війну.